Кривий Ріг лідирує в нашому регіоні за кількістю придбаного житла для дитячих будинків сімейного типу і прийомних родин. До цієї соціальної програми долучаються влада міста та області і міжнародні партнери. Завдяки такій підтримці понад дев'яносто відсотків дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування влаштовуються в родини. На цьому тижні ключі від нового житла отримали десять сімей, дев'ять криворізьких і одна з Херсонщини.
Цьогоріч наша область придбала найбільше в Україні будинків для Д Б С Т. Це двадцять одна оселя. десять з них – це в Кривому Розі. Хочу подякувати уряду за виділення субвенції з держбюджету, місцевому керівництву за співфінансування. І нехай ці будинки будуть місцем щастя для ваших великих родин. А вам всім хочу побажати це міцного здоров'я, Божої благодаті і мирного неба над головою. Дякую вам.
Цьогоріч у Кривому Розі створено дванадцять нових прийомних сімей і дванадцять Д Б С Т, де виховуються сорок шість дітей. Загалом у місті вже двадцять шість дитбудинків сімейного типу і півсотні прийомних родин. За час повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв також прийомні сім'ї з Херсонщини. Місто підтримує нові родини, забезпечуючи супровід фахівців та доступ до освіти для дітей.
Ми, Кривий Ріг, українці будуть завжди допомагати українцям. Я хочу подякувати батькам-вихователям в першу чергу. Дякую вам за ваше велике серце, за вашу турботу. Я хочу подякувати чудовим нашим криворізьким соціальним службам. Це, ну, дуже велика робота. Хочу подякувати всім, хто долучився, щоб були домівки, в всіх домівках було тепло. І можу сказати, що ми не просто там купили будинки і вам їх віддали, і все. Ми будемо допомагати, ми будемо супроводжувати. Є різні питання. Ви знаєте, що у нас в рамках криворізької програми, починаючи від там, подарків, подарунків від міста, запрошень на будь-які свята, різдвяні, от зараз будуть свята, закінчуючи можливістю безкоштовно ходити в ДЮСШ, яких у нас одинадцять, в музичні школи, творчі школи, яких у нас вісімнадцять. Вся інфраструктура в Кривому Розі для дітей є і існує. І для вас, і для вас вона безкоштовна.
Серед сімей, які отримали ключі, родина з окупованої Херсонщини, для якої нове житло – це шанс відновити життя та виховувати дітей у безпеці.
Наш будинок створений ще в дві тисячі чотирнадцятому році. От, е, перша родина у нас була п'ять діток, а потім так склалося, що додалося ще четверо, і так наша родина виросла. На даний час в родині у нас п'ятеро дітей, ой, восьмеро дітей і вже шестеро дітей, які дорослі. Найстарший син, він вже четвертий рік служить в З С У.
Е, донька також в З С У двадцять років, і рідна донька навчається в Харківському університеті повітряних сил на третьому курсі. Зараз коло нас двоє старших дітей навчаються в Суворовському ліцеї і шестеро ходять до школи. Дякуємо місту, дякуємо всім службам, дякуємо нашій державі, що в цьому році нам придбали будинок. Тепер ми вже не бідкаємося.
Деякі нові родини обрали шлях прийомних батьків. Діляться, підтримка з боку громади допомагає долати труднощі та розвивати дитячий дім.
У нас є одна наша донечка, яка сьогодні з нами. І зараз ми очікуємо на діточок, які позбавлені батьківського піклування, також, також діти-сироти, які не мають батьків. На сьогоднішній день ми готові прийняти в нашу родину. Дякуємо владі міста та Раді оборони і обласній державній адміністрації за таку підтримку, яку сьогодні ми бачимо з їхньої сторони.
На цьому тижні у Кривому Розі також відкрили новий малий груповий будинок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні в місті їх майже півтори тисячі. Новий будинок створили для дітей з інклюзією, тих, кому потрібна додаткова увага.
Я хочу подякувати Олександру Юрійовичу за такий прекрасний дитя- дитячий будинок групового типу. Е, Персонал просто супер.
Ми намагаємося якомога більше дітей влаштувати в сімейні форми виховання, ну, щоб кожна дитина мала родину. І у нас понад дев'яносто відсотків дітей, таких, які сироти, позбавлені батьківського піклування, вже знаходяться в Д Б С Т або в прийомних сім'ях. Але буває ситуації, ну, коли це важко, об'єктивно. Тому побудований дитячий груповий будинок саме для дітей з інклюзією, для дітей з е, особливими потребами. Е, розрахований на десять дітей, дуже чудовий персонал, е, діти задоволені, слава Богу.
Цю будівлю звели за державні кошти, а місто разом із партнерами ЮНІСЕФ та Лігою соціальних працівників України облаштували будинок технікою та меблями.
Для дітей е, комфортабельні кімнати, е, все облаштовано, є своя пральня, е, є ігрова зона, зон- зона вітальні, кухня, е, вихователі, соціальні працівники, які наглядають, допомагають. У малого групового будинку є генератор, який, можете чуть зараз працює. Е, Є у нас «Екофло». Благодійна організація е, надала дітям ноутбуки, телефони, тобто вони будуть, якщо онлайн, вони займаються, інтернет є, все стабільно, тобто з навчанням повинно <laughs> не бути проблем.
чотирнадцятирічний Кирило, один із мешканців цього будинку, каже, усім тут задоволений.
Дуже гарний колектив, вихователі дуже круті.
Мені все подобається.
У закладі працюють четверо вихователів та соціальних працівників. Усі витрати на утримання, зарплату, енергоносії, обслуговування фінансуються з бюджету міста. Держава забезпечує харчування, одяг та інші індивідуальні потреби дітей.
Задача вихователя – це допомогти дітям планувати своє дозвілля. Вечором ми збираємося всі разом у вітальні, проводимо час за іграми настільними, за телевізором, за творчістю.
Малий груповий будинок – це затишне і безпечне місце. Тут діти живуть не в соціальній установі, а в умовах максимально схожих на домашні. Юлія Вітряк, Дар'я Юськова, Андрій Славний. Постфактум.